Друзі, привіт! Я добрався на Десну, на її заливи старики. І сьогодні буде чудова рибалка, де я отримую море задоволення і поділюсь іми з вами. Зніму для вас кучу чудового контенту. Будемо ловити щуку сьогодні. Осінь на дворі. Дивіться, які шикарні місця. Просто бомба. Тут точно повинна бути щука. Ну, я знаю, що вона тут є, я був тут минулого року. Так що будемо шукати. Ось дивіться, які в мене є оновлення. Це мені дружина подарувала. Дізналася, що мені потрібно. І ось такий класний подарунок для риболова підготувала. Зараз буду показувати, що там. Це отакі дві пачки джиголівок три грама. Останнім часом вони мені дуже подобаються. Полюбились, використовую. Якраз для ось такого силікону. Ну, тут вже може чотири-п'ять грамів буде, в мене є. Це Swim Impact Fat від Keitech два і вісім і три і три дюйми. Це такий більш універсальний окунь щука. Це вже або крупний окунь буде, ну а так буду по щуці використовувати. Взяв отакі два кольори мої найулюбленіші, це натуралочка і шартрес зелений. Є ще в мене була отака пачка цікава, але не знайшов в такому кольорі, тому взяв ще ось такі. Ну, я думаю, теж будуть працювати. Ну і родзинка, це ось такий воблер флагманський. Я зарікався, що не буду брати китайців. Ну, а де ж наш флагман ще виробляється? Але е, Магалон зараз е, ну, дев'ятсот гривень, реально. Це ті ж самі двадцять п'ять доларів, як і було, але дев'ятсот гривень. Ну куди це? І в такому кольорі Mad Tiger просто немає. Тому я взяв ось на пробу ось такий воблерочок. Я думаю, він теж буде працювати. Подивимось, як сьогодні будемо використовувати. Мінус в ньому, що він повільно тонущий, slow sinking. Але подивлюсь, як воно буде. Я думаю, підберемо ключик. Виконання воблера доволі непогане. В комплекті тільки цей хвостик іде, запасного нема. Ну і називається він Swim Spark від Flagman. дев'яносто міліметрів. Повільно тонущий від нуль цілих трьох десятих до одного метра. Зараз якраз його ось в цьому місці і випробую. Перше місце за сьогодні. Я от вирішив відразу воблер поставити новенький. Так.
Ну, на рівномірки грає гарно. Твіч у нього теж непоганий, але робить прям сто вісімдесят градусів. Так, ну перші мої враження з приводу цього воблера. Грає непогано. На скрутці я його використовую. Робить майже сто вісімдесят градусів, тобто такий поворот. Іноді навіть повністю на триста шістдесят розвертається. Не дуже швидко тоне, тобто майже суспендер. Я зняв завідне кільце, яке було, і туди поставив скрутку. Мені подобається, на місці так грає. Єдине, що з рівноміркою є питання, в принципі, він грає, але майже у поверхні. Хоча, в принципі, нормально. Залишилось тільки рибу спіймати на нього, і тоді вже буде прям все топ. Є. Перша є. А, малютка. Є. Ось така щупачка. Так, зараз. Тільки пальці мені не поріж. Ось така маленька щучка. Зараз її випущу. Але прикольно. Клюнула, порадувала мене. Ось тут на ямці гуляла, я думаю, більша щука, але спіймалась ось ця на трьохдюймовий віброхвост. Все одно прикольно, маленька, але на ультралайт до семи грамів дає жар. Я думаю, якби тут двушка клюнула, я не знаю, як би я її витягав. Стою на бревні, ще й посеред е, трави. Щось я раніше якось попадав сюди, поменше людей було. А це чотири лодки на воді. Ну і треба чергу займати, щоб на берегу стати покидати. Тому не знаю, чи буду я затримуватись на цьому старику, чи там знайду свої гарні місця. Покидаю, якщо ні, піду далі шукати. Перейшов я з того великого старіка на отакі маленькі озера. Зато тут нікого нема. Був вихід двох рибинок, чи то краснопірка, чи то окуні були, я не роздивився. Ну такий розмірчик з ладошку. О, дивіться, яке непогане місце знайшов. І рибка тут є. Я думаю, під цією стінкою точно повинна бути або щука, або окунь. Є.
Зійшла! Зійшла! Маленька була, напевно, хоча. Ну так, більш-менш. Ось на таку приманку. Не знаю, чи візьме ще раз. Спробую закинути. Є! О, це окунь. Наче, ні? Чи маленький щупачок в шахту взяв. Дивіться, якби трішки прогавив, відрізала б. Так, приманку спас. Да, посікла, треба буде перев'язуватись. Так, ось така маленька щучка. Але сподіваюсь, вона буде жити, бо я її зараз відпущу. Таких брати не можна. Таких треба випускати, щоб вони росли і радували вас ще покльовками. Так, відпустив. Відпустив. І вона поплила. Клас. Вже друга рибка за сьогодні. Можна сказати, навіть третя, бо та зійшла. І круто, що я все-таки пішов з тої великої водойми, де забито повністю рибаками. Ось, ловлю один. От в такому каналі. Клас. Клас! Зараз ще покидаю. Після того, як вам щука посікла повідець флюорокарбоновий, то краще його перев'язати. Місце. Дивіться, думав, оце тропа, це вихід до води, рибацьке місце. А ні, бачите, йде, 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 йде. Там внизу нема виходу нормального до води. А от бобри ходять, точать. Точать дерева. А зубаті криси, а? Псують дерева і ще й рибу. Зазвичай там, де бобри, там з рибалкою не дуже. Тут наче більш-менш. Так, щось узяв. І щось непогане. Бо вивести поки не можу. Чи знову маленька щука просто з травою? А, просто в траву завела.
Ну, слухайте, рішення перейти сюди, де нема риболовів, було гарним. Щупачки то ловляться. Як то гарно, а? Рибалка на щуку осіння. Трофеїв половлю, а вон одні шнурки. Ну і то гарно. Бо така толпінь ходить. І на сто тридцять, і на сто шістдесят, воблер так падає, що там кілограмова щука наче спригнула. А, щучка та хороша. Ну, не знаю. Грамів двісті може в ній. Може трішки більше. У цей раз щука взяла на отакий віброхвост. Це три і три дюйма десь Keitech Swim Impact Fat в натуральному кольорі, який якраз подарувала дружина. Дякую тобі, сонечко. Ти дала змогу мені спіймати цю рибку. Бачите кота? А він є. О, поле. Жодного дому далеко, напевно, кілометра два до будинку. І он він. Котик. Привіт. Уч. Ух, пригун який. Ха-ха. Що я тут зможу покидати? Є-є-є. І на новий воблер розловив. Знову маленька. Ну але ж, як прикольно взяла. Так. Опа. Воблер повністю у щуці робочий. Така класна щука. Приємно, приємно. Фух, так, це вже п'ята. Нормально так пішло під вечір. Похолодало, перед дощем щука почала ловитися, або просто місця знайшов. І, до речі, тоді відразу розкажу про комплект, з яким я сьогодні на рибалці. Фаворит Візор, як зазвичай в мене, ультралайт, до семи грам. І катушечка Shimano Complex дві тисячі шістнадцятого року в новому дизайні відносно. Шнурочок у мене іде основний, це інтечовський мікрон. І під ним там ще якийсь галімий той брейд. Довелось старий шнур наматувати, бо тот брейд взагалі ніякий. А, здається, він від чи ю джі кей, чи ще щось. Ладно, щуку не буду мучити, відпущу, то вже забув про неї.
А, яка маленька. Під кустиком стояла, так і знав, що буде тут рибка. Ну це взагалі мелоч. Атакувала, але забагрилася. Знов на воблерок. Мегащук. Так, ну знов на цей воблер. Зараз покажу, як він грає. Так, на рівномірці. Бачите, він починає грати тільки через деякий час. І якщо його твічити. Бачите, робить повний такий розворот. Через це щука її маже часто. Але це їй і подобається. Так, коротше, клюнула ще одна риба на воблер. І он вона завела в кущі. І як її зараз звідти витягати, я поки не знаю. Вон вона. Так, ось там вона десь заплуталась. Поки я ходив, може вона вже кудись сиділа. А ні, вон вона сидить. Сидить, сидить. І глибина ж тут така, що я зараз... Ну це... Оце тільки я можу так щуку дістати. Десь щось якось нахромив, наштромив. Там ще висить. Тут її зараз якось відчіпляти. Так, щуку врятували.
Тепер що робити тут? Зазвичай в таких випадках я просто знімаю приманку і протягую вже сам завод... ну, саму застіжку через те, за що зачепив. Там вже навіть якщо застіжка відривається, то це вже не так страшно. Так, ну все, воблер я врятував. Поки його кладу в коробочку, щоб не загубити. Якраз починається дощик. Тому буду бігти до машини, бо зараз ще полем їхати, хоч би не застрягнути. А вам рекомендую подивитись ось це відео. Вам буде корисно, цікаво. І до зустрічі в ньому, будемо рибачити. Бувайте!